Всім доброго мирного дня. Я вас всіх вітаю на каналі Моє Полісся. Зараз покажу вам своїх бройлерів. Побили курочок всіх, півники осталося два і три курочки. Побили, осталося п'ять штучок. Отакі пампухи. Отут сидять. Тут у нас курочки. Отакі о, всі петухів, скільки багато. Думала курочок, а тут отакі красавці. Ходять, гуляють. Накидаємо їм зілля, водички, і качки десь там ходять ще. Отакі в мене курочки, работурочки. Піду ще вам покажу козу на ріки прив'язала сьогодні біля річки. Отут у нас така красота. О, співає вже. Піду, по... Піду побачу, що вона там. Що, дівка? Запуталась? Отака. Отака у нас ставочок біля хати. Що моя дівчинка? Подивіться, що жабок маленьких. Ти не запуталась, ні? Що, тут кумарики не кусають? Отака в нас річечка. Що, моя красуня? Сюди може прив'язати тебе. Отака річка. Наша козочка. Тут їсти їй, щоб тільки вона їла. Подивіться, скільки їсти. Що? Що, моя красуня, кусають трошки, да? Їж? Такай. Така красота. Вам всім до побачення, гарних тварин, гарних окролів, гарних приростів, щастя, здоров'я всім. До побачення, мої хороші.